Добрий день всім. Сьогодні буде у нас цікава тема – це показчики поворотів. Будемо розбиратися, тому що деякі відео у нас в TikTok і в Instagram навели багато шуму, і я бачу, що люди не розуміють, у нас зараз ведеться, до речі, ще й TikTok трансляція. Люди не розуміють, чи потрібно вмикати показчики поворотів, або навпаки не вмикають їх там, де це, в принципі, робити потрібно. Розберемо декілька ситуацій. Перша з них – це от у нас будуть різні варіанти, ми побачимо, що все ж таки показчики поворотів потрібно вмикати в більшості випадків. Деякі нюанси дозволяють нам їх не вмикати. Особливо виникають спірні питання тоді, коли у нас головна дорога змінює напрямок, тобто кудись вона звертає. І дуже часто люди кажуть, що якщо я з'їжджаю з головної дороги, то я повинен вмикати показчик повороту, а якщо я не з'їжджаю з неї, то я можу не вмикати показчик повороту. Тому зараз будемо розбиратися в цій ситуації. Ви побачите, що ви самі навіть не можливо, не спеціально деколи це робите правильно або неправильно. Будемо розбиратися для того, щоб вам було зрозуміліше. Розбираємо першу ситуацію. Ось у нас є звичайне перехрестя, де у нас є знак «Головна дорога», і ми бачимо табличку, що головна дорога змінює напрямок. В даному випадку у нас синій автомобіль, і моделюємо ситуацію. Якщо ми вважаємо, що в нас тут є три учасника дорожнього руху, у двох з них головна дорога, вони мають перевагу, у одного з них дорога другого ряду. Відповідно, він повинен дати дорогу, в нього так само буде висіти табличка. Відповідно, як водію білого автомобіля знати, чи і в яку сторону буде виконувати маневр водій синього автомобіля? Ще повторюємо, згідно правил дорожнього руху, згідно пункту 9.2, тобто це не видумане щось, а ми відкриваємо звичайну книжечку правил дорожнього руху, шукаємо 9 розділ, пункт 2, так, ось ми читаю прямо при вас. 9 розділ – це попереджувальні сигнали. Тобто в попереджувальних сигналах ми можемо це дізнатися, що 9.2 нам дає. Водій повинен подавати сигнали світловими показчиками поворотів відповідного напрямку. І в нас є перелік ситуацій, коли ми повинні це робити. Перший варіант – перед початком руху і зупинкою. Аналогічно, це зараз нас не стосується. Далі перед перестраюванням і далі перед поворотом або розворотом. От якраз цей пункт нас заставляє перед поворотом, причому тут не сказано в напрямку головної дороги, не в напрямку, заїжджаючи чи з'їжджаючи туди. Ми повинні ввімкнути відповідний показчик повороту. Зараз будемо дивитися, як це відбувається на практиці і що роблять люди деколи не так. Дивимося, якщо у нас цей автомобіль під'їжджає сюди і він не увімкне показчик повороту, рухаючись по головній дорозі, тому що деколи і дуже часто я бачу ситуацію, що водії кажуть, ну я ж їду по головній дорозі, навіщо мені вмикати показчик повороту? Відповідно, водій зустрічний, який виїжджає звідси, не побачивши цього показчика повороту у цього автомобіля, подумає, що він буде їхати прямо. Тобто апріорі автомобіль, який їде без показчика повороту, ми всі розуміємо, що він повинен їхати прямо. Не по головній дорозі або ще кудись, а прямо. Тобто показчик повороту означає, я буду повертати в напрямку чи не з напрямку, неважливо.
Тому цей автомобіль, повертаючи ліворуч, без показчика повороту, вводить в оману водія зустрічного автомобіля, який, не знаючи цього, він в мене падає, візьмемо іншого, візьмемо щось масивніше. Він просто створює йому таку саму аварійну ситуацію, і це може призвести до ДТП. І тут уже нюанс буде в тому, а хто ж буде винен. Тому що з однієї сторони у нас є транспорт, який повинен був дати дорогу тому, хто на головній, але з іншої сторони у нас є водій, який не показав свій намір, куди він буде рухатись. Тому, бачите, не ввімкнення показчику повороту знову ж може слугувати потім ДТП, і ви можете бути теж вже другим учасником ДТП, який теж буде винен, тому що ви не виконали пункт правил дорожнього руху, який зобов'язує вас увімкнути показчик повороту. Ще з нюансів. Далі. Буває дуже часто, от у нас є так само там червоний автомобіль. Якщо він під'їжджає з цієї сторони, в нього теж буде знак головна дорога, і вона йде праворуч. Він, якщо теж буде повертати без показчика повороту, теж буде вводити в оману інших учасників, вони не розуміють, що вони будуть робити. Тому в даному випадку, для того, щоб це було правильно, якщо автомобілі рухаються навіть по головній дорозі, вони повинні увімкнути цей лівий, цей в даному випадку правий. І таким чином всі можуть зрозуміти ваші майбутні дії. Тобто показчик повороту включає, вмикається для того, щоб повідомити інших, що ви хочете кудись поїхати в тому чи іншому напрямку. Якщо ви його не вимкнули, це означає, що ви рухаєтесь прямо. Ще раз наголошую, прямо, а не по головній дорозі чи по другорядній. Чи заїжджаєте, чи з'їжджаєте. Відповідно, ми вмикаємо показчик поворотів і далі спокійно собі рухаємося по цій траєкторії, куди ми запланували. І інші учасники дорожнього руху можуть спланувати також свої дії в залежності від того, куди ми хочемо їхати. Що я чую ще дуже часто, що водії, їдучи в даному випадку ліворуч, не вмикають показчик повороту, тому що вони аля рухаються по головній дорозі, але з'їжджаючи з головної на другорядну, вони ще й в цьому випадку вмикають правий показчик повороту. Ви собі уявіть? Можливо, хтось так і робить, <laughs> майте це на увазі. Зараз розберемо. Тобто водій цей, для того, щоб поїхати прямо, уявіть собі ситуацію, я таке, до речі, бачив неодноразово, вмикає ще й правий показчик повороту, щоб поїхати прямо. Тобто він прямо їде з правим показчиком повороту, нібито вказуючи, що він з'їжджає з головної дороги. Нас це не цікавить, з'їжджає він чи не з'їжджає, нас цікавить його напрямок руху. Правий показчик повороту для нас взагалі не буде зрозумілим, і ми не розуміємо, що він буде робити. В цьому випадку, якщо він їде прямо, йому не потрібен правий показчик повороту. Він просто їде прямо по своїй траєкторії, йому, в принципі, в цьому ніхто заважати не буде. Не включить показчик повороту, поїде прямо. Розбираємо цю саму ситуацію зараз трошки на іншому перехресті. Тобто, якщо у нас тут було те подібне перехрестя, давайте змоделюємо це на Х-подібному перехресті.
Тобто цей самий автомобіль, уявіть собі ситуацію, рухається по перехрестю. До речі, в Чернівцях це схоже на перехрестя, якщо ви з Чернівців, на Героїв Майдану, Соборна площа. І в нас є водій, який рухається в даному випадку по головній дорозі. Якщо він не покаже покажчик повороту і поїде ліворуч, у нас буде та сама ситуація, як і тут. Але якщо він поїде не по головній дорозі, поїде прямо далі, і ще й, не дай Боже, ввімкне при цьому правий покажчик повороту, що це говорить іншим водіям? Що він буде повертати праворуч. А уявіть собі, він з правим показчиком поїхав собі прямо. Водій, який виїжджає звідси, побачивши правий покажчик повороту цього автомобіля, може спокійно собі рухатись, тому що він розуміє, що цей водій повинен, в принципі, за своєю логікою повернути праворуч. Але він у нас поїде прямо, тому що він вирішив, що він хоче вимкнути правий покажчик, показуючи те, що він буде рухатись прямо. Тому не робіть таких помилок. Нагадую, згідно 9.2 ми вмикаємо покажчик повороту при повороті. Тобто, якщо ми не збираємось нікуди повертати праворуч, ліворуч, незалежно від напрямку головної дороги, то ми не вмикаємо покажчик повороту, їдемо далі. Якщо ми хочемо повертати праворуч, ліворуч, причому незалежно від напрямку головної дороги, якщо праворуч, ми вмикаємо правий покажчик і повинні повернути праворуч. Якщо ліворуч, ми вмикаємо лівий покажчик повороту, цей заберемо, і повинні, відповідно, повернути ліворуч. Тому знайте це і не вводьте себе в оману. Моделюємо наступну ситуацію, коли ми можемо все ж таки не вмикати цей покажчик повороту, тому що такі ситуації теж є. Це в тому випадку, коли у нас є дорога. Так, подивимося, чи тут гарно видно, в принципі, видно. Коли в нас є дорога, яка не має інших варіантів. Тобто в нас йде проїзна частина, яка має таку конфігурацію, де в нас є, як правило, ще й попереджувальний знак, що в нас дорога йде праворуч. Не табличка, що це перехрестя. До речі, якщо у вас є знаки пріоритету, це однозначно є перехрестям. Це перехрещення двох доріг. Тому тут обов'язково покажчик повороту. Якщо ми говоримо про дорогу, яка своєю конфігурацією має якийсь поворот, серпантини, в горах чи ще десь, там немає інших варіантів. Тому в такому варіанті ви можете і не повинні, в принципі, вмикати покажчики поворотів. Тут ви просто рухаєтесь далі. І, до речі, якщо б у вас тут було, змоделюємо ситуацію, дві смуги для руху або три, то в такому варіанті ви можете триматися, в принципі, будь-якої смуги. Тобто, якщо у нас тут, ну, візьмемо, зробимо цю суцільну, просто змоделюємо, і у нас буде трошечки не так, але у нас буде отут дві смуги. То ми, в принципі, знак, ну ви зрозуміли, знак буде тут. В принципі, в цьому випадку ми можемо одночасно рухатись двома автомобілями, покажчики поворотів нам не потрібні, ми собі кожен рухаємось своєю смугою. Якщо на такому перехресті, відповідно, якби у нас тут було дві смуги, Візьмемо, змоделюємо, що у нас тут суцільна, тут переривчаста і дві смуги. Ми повинні були би займати ще й відповідні крайні смуги. Тобто при повороті праворуч ми б займали крайню праву, при повороті ліворуч крайню ліву. Рухаючись прямо, можна було би з двох смуг, якщо знову ж не було б ніяких знаків по руху по смугам. В цій ситуації, якщо у нас просто йде заокруглення дороги, тобто йде така конфігурація дороги, де у нас немає інших варіантів. Отут якраз ми і не вмикаємо покажчик повороту. Але у вас буде попереджувальний знак, що у вас дорога кудись звертає, або декілька поворотів. Там нам якраз показчики поворотів не потрібні, відповідні крайні смуги не потрібні. А на перехрестях це вже потрібно. Тому будьте уважні, дивіться, де ви є. А якщо у вас є табличка, то ви точно на перехресті. Якщо у вас попереджувальний знак, значить у вас іде просто кудись вигин дороги. Далі моделюємо ще одну історію. Коли у нас головна дорога, тому що деякі аргументують, що ми, з'їжджаючи з головної дороги, повинні вимкнути покажчик повороту. От дивимося на перехрестя, я змоделював. До речі, реальне перехрестя є в Чернівцях. Їдучи по вулиці Калинів, не знаю, чи вулиця Калинівська, Калинівський ринок, у нас є дорога, де у нас йде головна дорога, і вона йде так на розворот нібито, і продовжується далі. У нас тут є розділювальна смуга, я її замалював. І моделюємо ситуацію, що у нас рухається два автомобіля, і ми бачимо, тут є табличка, що у нас головна дорога йде нібито як на розворот. Тобто, якщо ми хочемо розвернутися тут, то ми, само собою, займаємо крайню ліву смугу, ми перед цим вімкнемо лівий покажчик повороту і підемо на розворот. А що нам дає знак? А знак нам дає перевагу над іншими учасниками. Тому в такому випадку ми собі пішли на розворот, і якщо тут є якийсь учасник дорожнього руху, то він нас буде вже пропускати. Тобто все рівно він повинен розуміти, що ми будемо повертати або в даному випадку розвертатись. Можливо, тут ще є кудись дорога далі, тут було би трошки по-іншому. Але ми повинні йому це показати. Якщо ми рухаємося далі, ну ми ж не будемо вмикати тут правий покажчик повороту. Ми просто продовжуємо рух далі. Не знаю, чи тут видно. О. Ми просто продовжуємо рух далі. І в такій історії ми просто собі проїхались далі, не змінюючи напрямок і не вмикаючи ніякий покажчик повороту. Тому що в такій історії ми не повинні показувати, ми не змінюємо напрямок. Ми рухаємося прямо, да, у нас змінилась головна дорога, вона перейшла вже там в другорядну. Ну і що нам з того? Тобто ми при цьому були на головній дорозі. Ми бачимо, що перевага надається нам в випадку, якщо ми зараз тут би розвертались, то інші транспортні засоби нас би пропускали. Коли ми рухаємося прямо, можливо, якби тут збоку ще була другорядна дорога інша, то ми би ще розуміли, що, до прикладу, тут би малюночок виглядав. Ну, змоделюємо собі. Ось тут ще одна тоненька лінія, і, можливо, тут було би ще одне якесь перехрестя. Тобто ще одна якась дорога. То ми би розуміли, що так само ми би мали перевагу над автомобілями, які виїжджають звідси, тому що ми на головній дорозі були би, а вони були би на другорядній дорозі. Тому історій може бути багато. Головна дорога показує, що у вас перевага над тими, хто на другорядній. І не забуваємо, ті, хто між собою головні, вони роз'їжджаються по перешкоді справа. Ті, хто між собою другорядні, аналогічно роз'їжджаються по перешкоді справа. Але покажчик повороту нас зобов'язує Включити його і показати напрямок нашого майбутнього руху. Тобто, що ми хочемо або збираємось робити, а не те, їдемо ми по головній чи по другорядній. Тобто не забувайте, перехрестя так само може стати регульованим. Тобто у нас можуть бути знаки пріоритету, да, це дуже класно, але у нас може з'явитись тут, ну, до прикладу, світлофор. Давайте ще собі додамо, дофантазуємо. І якщо в нас зараз працює світлофор, і він, до прикладу, у нас зелений, у нас, до речі, схожі є питаннячка в тестах. Тобто зараз змоделюємо на цьому малюночку ситуацію, що у нас є головна дорога, яка йде ліворуч, і у нас є ще зелений світлофор. Тоді взагалі у нас знаки пріоритету перестають діяти. Тобто зараз немає транспорту, який знаходиться на головній дорозі. І відповідно, якщо ми будемо повертати ліворуч, нам потрібно знову ж сповістити інших учасників дорожнього руху про те, що ми будемо робити. Друге, у нас вже немає переваги. Тому що зараз перехрестя регульоване, а на регульованому перехресті при повороті ліворуч ми повинні дати дорогу зустрічному транспортному засобу. Тому ми зараз не перебуваємо на головній дорозі, знаки пріоритету перестають діяти, ми керуємося виключно сигналами світлофора. Тому, коли є світлофор, ви щось не забуваєте вимкнути покажчик повороту. А що, коли світлофор пропадає, бо він перестає працювати, то ми зразу, рухаючись по головній дорозі, забуваємо за показчики повороту. Не забувайте за них, це все рівно не виключає необхідність їх увімкнення. Тому будьте уважні, не порушуйте. І це все може, не дай Боже, якщо ви не будете правильно їх вмикати, або будете вмикати там, де це не потрібно, може призвести потім до ДТП. Тому ваші показчики поворотів повинні показувати іншим водіям, що ви збираєтесь робити. А далі світлофор, знак, табличка, можливо, навіть той самий регулювальник буде вам давати можливість рухатись або не давати можливість рухатись. І давати перевагу вже або не давати. Тому ви дивитесь по ситуації, вже по знакам, по світлофорам, але все рівно їдете з увімкненим показчиком повороту, тому що ви кудись повертаєте. Все, якщо ви не їдете прямо, ви вмикаєте показчик повороту. За винятком, коли у нас дорога має тільки одну конфігурацію, і це не є перехрестям. Тобто це якийсь серпантин, гори, повороти, які йдуть там один за одним, там ми можемо нічого не вмикати, і там якраз і не потрібно нічого вмикати. В всіх інших ситуаціях, якщо це перехрестя, а це в нас буде перехрестя, тому що тут є знаки пріоритету, або навіть світлофори, ми зобов'язані вмикати відповідні показчики поворотів. І є історії, де людей за це навіть штрафували, хоча там розказують, що 100 років це ніхто не робив. Тому будьте уважні, будьте обережні і не порушуйте правила.